Ну що, друзі, усім привіт! Це голова сільради. Ну що, я вже трохи розкрутився на цих репах та й буду відкривати свій інтернет-магазин взуття. Інтернет-магазин взуття, коротше. Давайте будемо дивитися, пішли. Зараз подивимося, який в мене такий магазин інтернет. Йдемте. Оце вирішив відкрити інтернет-магазин свій, дивіться. Які хочеш. Замовляйте. І зимні, і зимові, і літні. Бачите, які бархатні тяги. Які круті, бачите? Які хочеш. Вон пакет вам цей запакую, які хочете. Які гламурні є, от трошки в пилюці. Ну, це таке трошки не вважається. От на зиму отакі от шкарпеточки блатні теж, кому треба. Новесенькі. Бачите? Це в мене склад там цього взуття, які хочеш. Літні, домашні, жіночі, чоловічі. Ось для, для дітей от такий розмірчик. Малесенький теж зимові, бачите? От на замочку. Ідеальний фасончик, бачите? Все в ідеальному стані. Просто нові закордонні, от. От ще шкарпеточки до ботиночок, кому треба. Можете замовляти. Бачите, це літній варіант, от. Різнокольорові, бачите, лівий, правий. Два лівих по ціні правого. Це мій охоронець. Охороняє тут ці порядки. Ці, так що. От теж такі мокасини. Мокасини такі. Резинові мокасини, от. Бачите? Блатні. Не хожені, не. Вообще ідеальні просто. Які хочете. Оцей. Ссылка буде в описі під відео. Можете переходити в Директ, писати і замовляти. Будь-який розмір є. От бачите, це масажерні, масажерні, от. Щоб ногу масажувати, там воно, у кого плоскостоп'я, то це вирівнює, коротше, на другу сторону, то, то що треба, бачите. Ідеальні просто. У нас такі модні, всі різні, коротше, от, дивіться, от. Така в нас ідеальна пара є, от. Останні остались, бачите. Тако берете, вдіваєте.
Вообще дивіться, як вони ідеальні. Ідеальні просто. Ідеш і кайфуєш. Я вам кажу, замовляйте, поки ще не розібрали. Елегантно, елегантні які, бачите? Просто йдеш і кайфуєш. Остання пара вообще по скидці. сто баксів. От сто баксів пара така ідеальна. Так що, друзі, замовляйте, у нас тут безліч всякого цікавого взуття, шкарпеточки там до них підберемо вам. Ну, кому на закуску ще бараболі можемо нак... по бонусам накидати там пару штук. Так що, друзі, інтернет-магазин у селі офіційно відкритий. От пакети, ми в ці пакети пакуємо. Це елегантне взуття. Так, я вам покажу зараз на складі, що в нас є. Вже резинові чоботи, і якщо там йдуть сильні дощі, от є такі резинові чоботи класні. Також. Також дивіться, ой, тапочки, тапочки домашні, от. Просто, щоб зручні. От. Ще такий є літній варіант, от. Дивіться, такий на літо то, що треба. <laughs> Літній варіант. Ідеальний. Не муляє, не пари, нічого. Вообще. сорок п'ятий розмір остався тільки, ну. Так що, кого сорок п'ятий, замовляємо.